ПСАЛОМ тринадцятий. Оплакування єства. Немає Бога, божевільний говорив. І де він? Розчинився у безодні. В ділах земних поганство повторив, родились світом жертвувати згодні. А Бог собі красу твори́в й твори́в, і навіть не помітив зла відсутність. Наш пошук розуму дійсни́в прори́в, а серце відродило першородну сутність. Їдять людей гріхи, молох їх з'їв. Було колись, але таке ж сьогодні. Себе спитай, кого боготворив, багаті землями чому голодні? Банкети переляканих химер закінчуються у своїй неславі. Бо скільки б не бісився Люцифер, надія переможе всіх лукавих. Зрадіє Яків, усміхнеться Ісаак, Авраам звеселиться і порадіє, і зродиться із попелу земля, утілюючи віковічну мрію.